Якщо ти християнин, якщо ти за правду, завжди будуть ті люди, або ті обставини, або будуть ті зі сили, які будуть протистояти тобі. Ну, завжди так буде. І завжди праведник має от вибирати цей шлях між компромісом і між прямим конкретним протистоянням. Тому Петро пише, 1 Петра 3, 13, 14. «І хто заподіє вам зле, коли ви будете оборонцями доброго?» Каже, якщо ви будете робити добре, ну хто вам буде робити зле? Ну, тобто, це знову ж таки починається з ідеалістичного твердження, а потім 14 вірш. А коли ви за правду й постраждаєте, то ви блаженні. Ви можете робити правду і все одно можете постраждати. Несправедливо. Несправедливо, але можете постраждати. Тобто Петро каже, ви маєте робити добро, і вам має відплачуватися добром від влади, від там, ну, це нормально. Але якщо ви робите добро, а вам платять злом, це погано, але все одно ви блаженні, все одно йдіть своїм шляхом. І підсумовує, каже, але не бійтеся їх страху і не тривожтеся. Тобто він каже, хай не оволодіє вас страх до того, що ви пішли на компроміс. Ні, ви продовжите своє робити добре діло, навіть якщо ви будете страждати за це добре діло.
Повне відео дивіться за посиланням в описі.